Всім вітання! Мене звати Наталка, я фітнес-тренер-реабілітолог, і я рада вас вітати на своєму YouTube-каналі. Сьогоднішнє наше тренування буде направлене на гнучкість тіла. Ми виконаємо вправи на розслаблення, розтягування. Будемо працювати в спокійному помірному темпі, даючи можливість своєму тілу насолодитись процесом. Перед тим, як почати тренування, поставте, будь ласка, лайк і не забудьте підписатись на мій канал, щоб надалі не пропустити е, тренування нові. Ну що, я надіюсь, ви готові? Давайте трошечки потренуємось. Сядьте, будь ласка, так, щоб вам було зручно і комфортно сидіти. Складіть ноги перед собою, виштовхніть і вирівніть максимально спину, потягніться головою вверх, а плечима навпаки вниз. Спокійно, не спіша, зверніть, будь ласка, увагу на положення поперекового відділу, щоб ви не відчували дискомфорту в цій області. Розкрийте грудний відділ і починаємо повільно, не спіша нахиляти голову в праву, ліву сторону. Вдих і видох. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Малюємо полуколо головою в одну сторону і в іншу. І ще видох. Шість, п'ять, чотири, три, два, один. Погляд перед собою, долоні в замок і округліть спину, долонями потягніться вперед. Зробіть глибокий вдих і спокійний, не спіша видох. І вдих, і видох, і вдих, і видох. І ще два рази. І видох. І ще раз вдих. І видох. Відкриваємо руки великими пальцями, тягнемось наверх, відкриваючи грудний відділ, і повільно, не спіша, закриваємо долонями назовні, опускаючи голову вниз. І ще раз робимо глибокий вдих і спокійно, не спіша видох. І вдих, і видох. І ще чотири рази вдих, видох, і ще три, видох, і ще два, видох, і останній раз. Нахиляємо корпус, тягнемось в одну сторону і повільно, не спіша в іншу. Відчуваємо, як розкриваються наші ребра, відчуваємо класне таке легеньке потягування під лопаткою. Працюємо в дуже спокійному темпі. І вдих, і видох.
І видох. Прекрасно. Зберіть, будь ласка, дві ноги разом. Виходимо в положення чотирикутника, долоні рівно під плечовим поясом, коліна рівно під кульшовими суглобами. Виштовхуємо себе наверх, копчик тянемо вверх, максимально тримаючи рівні ноги в колінних суглобах. Потягніться, будь ласка, грудним відділом вниз і повільно, не спіша, почнемо згинати праве ліве коліно. Видох вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Зігніть, будь ласка, ноги в колінах і потягніться копчиком наверх. Голова опущена вниз, вуха на одній лінії з руками. Повільно, не спіша, опустіться на коліна і потягніться назад. Спокійно, рівномірно дихаємо. Вдих і видох. Через округлу спину знову виходимо в положення собака мордою вниз. Тягнемо п'ятки до підлоги, трошки підійдіть в центр, голова опущена вниз і почнемо одночасно тягнутися п'ятками до підлоги. Чотири, три, два, один. Прекрасно. Підійдіть, будь ласка, ногами в центр і відкриваємо ноги максимально широко. Пальці ніг направте прямо, руками потягніться вперед. Спокійно, рівномірно дихаємо. Робимо, ну, виконуємо невеличку пружинку, якби назад, більше тягнемось грудним відділом вниз. Три, два, один. Зберіть, будь ласка, руки в таке віконечко і повисніть вниз. Виконуємо невелику пружину внизу. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Поставте руки на підлогу і повільно, не спіша робимо перекати в праву, ліву сторону. Вісім, сім, видох, шість, погляд внизу, п'ять, чотири, три, два, один. Поставте, будь ласка, зігніть ногу в колінах, поставте протилежну руку і відкрийтесь вверх. І виконуємо невеличку пружинку по три. Один, два, три. Повільно, не спіша, перейдіть в іншу сторону. Один, два, три. Повільно, не спіша, змініть сторону. Один, два, три. Виконуємо кожну вправу дуже повільно, м'яко, витягуючи себе.
І ще по разу на кожну сторону. Три, два, один. Повільно змінюємо сторону. Три, два, один. І ще раз вирівніть ноги в колінних суглобах, руки в віконечко зберіть і провисніть внизу. Чотири, три, два, один. Повільно, не спіша, зберіть, будь ласка, дві ноги разом, поставте на ширині кульшових суглобів, пальці ніг направте прямо і голова звисаючи внизу. Виконуємо пружинку вниз. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Поставте руки долоні на підлогу і повільно виконуємо згинання, розгинання колінних суглобів. Вдих, видох і видох. Розгинаємо коліна до того моменту, так, щоб вам було комфортно. Два, один. Зігніть ноги в колінах і максимально звисаючи внизу, розслабляємо поперековий відділ, грудний відділ і повністю витягуємо наш хребет. Три, два, один. Спокійно, не спіша. Виходимо в положення собака морда вниз, зігніть ноги в колінах і потягніться грудним відділом в підлогу. Не спіша опустіть коліна на підлогу і потягніться назад. Спокійно, рівномірно дихаємо. Виходимо в положення знову чотирикутника. І тепер, підтягуючи коліно до грудей, ми виконуємо мах, але максимально ви повинні відчувати саме пахову зону, ні в якому разі дискомфорт в поперековому відділі не відчувається. Мах наверх, видох. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Змініть, будь ласка, сторону і мах наверх. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Прекрасно. І потягніться назад. Спокійно, рівномірно дихаємо. І вдих, І видох. Зробіть, будь ласка, крок вперед, штовхніть таз, наче вниз, відкриваючи коліно трошечки в сторону. І робимо невеличку пружину вниз. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Повільно потягніть стопу на себе, руки поставте долоні на підлогу, в тій зоні, де вам комфортніше, і опустіть голову вниз. Дихаємо. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Прекрасна робота. Змініть сторону коліна, відштовхніть трошки в сторону і робимо пружину вниз. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Повільно потягніть стопу на себе, поставте руки в комфортному положенні. Опустіть голову вниз, спокійно, рівномірно дихаємо. І ще три, два, один. Прекрасно. Зберіть, будь ласка, ноги і потягніться грудним відділом в підлогу. Спокійно, рівномірно дихаємо. Чотири, три, два, один. Вийдемо е, положення на предпліччя, розкриваємо коліно в сторону, стопа до стопи і повільно, не спіша, від'їжджаємо проміжністю до п'яток і виштовхуємо себе вперед. Вісім, сім, шість, п'ять, видох, чотири, три, два, один. Розкриваємо ноги, трохи ширше стопи і зафіксували, сидимо. Вісім, сім, шість, п'ять, видох, чотири, три, два, один. Повільно. Спочатку стопи в центр, підняли коліна і потягніться назад. Вдих, видох. І переходимо, сідаємо на сідниці, ноги перед собою. Витягуємо дві стопи, руками, наче себе підтримуючи, виштовхуючи грудний відділ наверх. І робимо кругові оберти стопами назовні. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І тягнемо стопи на себе. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Руки наверх і тягнемось вперед. Вісім, видох, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Опустили руки, опустили, округлили голову, повисли внизу. Дихаємо ще чотири, три, два, один. Зберіть, будь ласка, одну ногу зігніть, інша нога стопа на себе і максимально покладіть живіт на ногу, звисаючи голова внизу. Дихаємо і ще чотири, три, два, один. Повільно, не спіша, підтягніть ногу до себе, візьміть і робимо повільне згинання, розгинання ноги. Округліть, будь ласка, спину. чотири, три, два, один. Тримаємо. Потягніть стопу на себе. чотири, три, два, один. І тепер повільно виштовхніть грудний відділ, округлились. Три. Якщо некомфортно, ви можете підтримувати ногу там, де найбільш вам зручніше. Завжди виконуємо вправу в комфортному для себе положенні. І змініть, будь ласка, сторону. Зігнули ногу, одна нога витягнулась і лягаємо животом на ногу. Лежимо. Чотири. Стопа на себе. Три, два, один. Підтягніть, будь ласка, ногу на себе і виконуємо згинання, розгинання. Вісім, сім, шість, п'ять, видох, чотири. Тримаємо ногу, потягніть стопу на себе, округлились і тепер витягуємо. Чотири, три, два, один. Прекрасно, опустіть ногу і тепер ми повільно лягаємо на спину. Залиште, будь ласка, одну ногу зігнуту, іншу ногу витягніть. І виконуємо повільні не спіша махи, дотягування ноги на себе. Вісім. Спокійно, не спіша, видох. Сім, шість, п'ять, чотири. І виконуємо, зафіксували ногу вверху. І також виконуємо згинання, розгинання, дотягуючи стопу на себе. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Тримаємо. чотири, три, два, один. Зігніть ногу і змініть сторону. Мах на себе. Видох. вісім, сім, шість, п'ять. І виконуємо чотири розгинання наверх. чотири, три, два, один. Тримаємо стопа на себе. Тримаємо рівно нога. чотири, три, два, один. Прекрасна робота. Повільно опускаємо ногу і поверніться, будь ласка, на бік. Зігніть нижню ногу і тепер виконуємо мах. Обов'язково зверніть увагу, що п'ятка у вас направлена вперед. Поїхали. Видох. вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Візьміть, будь ласка, ногу з зовнішньої сторони, наче за п'ятку, і починаємо виконувати згинання, розгинання. вісім, сім, шість, п'ять. Зафіксували. Тепер руку з внутрішньої сторони і тягнемо на себе. Спокійно, рівномірно дихаємо. чотири, три, два, один. Опустіть ногу і повільненько відштовхніть себе в бік і змініть сторону. Нижня нога зігнута. Лягаємо і виконуємо махи на себе. Видих. вісім, сім, шість, п'ять, п'ятка вперед, чотири, три, два, один. Візьміть з зовнішньої сторони і виконуємо згинання, розгинання чотири рази. чотири, три, два, один. З внутрішньої сторони тягнемо на себе. Вдох, видох. Тримаємо чотири, три, два, один. Опускаємо ногу, відштовхуємо себе рукою і сідаємо на сідниці. Розкриваємо ноги в сторону.
Максимально сядьте з рівною спиною. Спочатку згиньте ноги в колінних суглобах, так, щоб вам було зручно, комфортно сидіти. Повільно, не спіша, намагаємося з рівною спиною трошки нахилитись вперед. чотири, три, два, один. Вирівнюємо ноги і виконуємо такі невеличкі покачування вперед-назад. Саме працюють кульшові суглоби. Видох. чотири, три, два, один. Повільно потягніться вперед. Дихаємо, опускаємо голову. чотири, три, два, один. Повільненько підніміться вверх. Виштовхніть себе наче вбік і заведіться рукою, потягніться протилежною рукою до ноги. У кожного амплітуда руху буде своя. Ми завжди е, намагаємося працювати в своїй амплітуді руху. І ще чотири, три, два, один. І через голову. Вдох, видох. Тягнемось. чотири, три, два, один. І змінюємо сторону. Протилежною рукою до ноги. Дихаємо, тягнемось. Намагаємося більше так, наче животом лягати на ногу. Два, один. І через голову. Лежимо. І ще три, два, один. Повільненько зберіть, будь ласка, дві ноги разом. Перенесіть себе і вийдіть на колінні суглоби. Відкриваємо ногу в бік і сидимо внизу. Видох, дихаємо ще чотири, три, два, один. Підніміться вверх і виконаємо ще таких два рази. Сидимо чотири, три, два, один. Наверх і ще раз. чотири, три, два, один. Наверх. І повільненько змініть, будь ласка, ноги. Угу. Виштовхнули себе. Сидимо чотири, три, два, один. Наверх. І ще чотири, три, два, один. Наверх і ще один раз.
Наверх. Прекрасна робота. Сядьте, будь ласка, сідницями на п'ятки, зробіть глибокий вдих. На видоху потягніться в одну сторону. І спокійно, не спіша в іншу. І ще разочок в одну сторону і в іншу. Прекрасно. Виходимо в положення знову чотирикутника. Коліна рівно під кульшовими суглобами. Виштовхніть себе вперед і повільно, просковзуючи, наче вниз, вийдіть в прогин. Опустіть голову вниз. Через округлу спину поверніться в початкове положення. Виконуємо ще так два рази. І через округлу спину. І вперед, і назад. І знову вийдіть в положення сідниці, сидять наче на стопах. Виштовхніть себе наверх. Повільно округлились, прогнулись наверх. Округлились і прогнулись наверх. І ще видох і вдох. Потягніться, будь ласка, вперед, дайте можливість хребту відпочити. Потягніться в одну сторону і в іншу. Супер. І сядьте знову на сідниці, ноги перед собою. Спокійно, не спіша. Відкрийте грудний відділ, плечі опустіть вниз, витягніть шию. Повільно, не спіша, нахиліть голову в сторону і розверніть погляд наверх. Поверніться і змініть положення. Вухо до плеча і розвертаємо погляд наверх. Повертаємо назад. І ще разочок на кожну сторону. І наверх. І ще раз. І наверх. Зробіть, будь ласка, глибокий вдих і видох. Обов'язково посміхніться. Я маю надію, що вам сподобався цей невеличкий комплекс для гнучкості всього тіла. Залиште, будь ласка, коментар, які відчуття ви отримали і чи сподобалось вам тренування. Бажаю вам чудового дня, міцного здоров'я і до зустрічі на наступних тренуваннях домашнього фітнесу. Па-па!